Знаєш, так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я, коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте, я... морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. <рив> щоб діти дихали свіжим повітрям. А. До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Ой. Старшого не води старший сам ходить. В садик? В школу. О, великий вже. Викладає вже. І кожен день ми мало. Та я мію ти? Нашого малого! <Vegas> тут теперь двох мити. Слухайте. Ти... Значить, поїді. Ага. Будь ласка, Морозілка. Ага. Перша полка на лисники, ага. друга вареники, третя пельмени. Ясно? Ясно. Повтори. Е -е -е... Закуска в холодильник. Слухайте. Ти... <свас> <свас> <Kristen> Борщ на платі. Якщо скисне, ну. No. Зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду, щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. Нічого тобі не казав. І вазони. Володя. Кожен день підливай вазони. Я підливаю? Водою. А! Ой. <праць> і попробуй тільки, щоб я приїхала. І застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно? Вже їду. Бо ти сказав, Скажу. що.